Євросоюз схвалив 18-й пакет санкцій проти Росії. Що він передбачає? Блок поповнив чорний список російських кораблів тіньового флоту та знизив price cap на російську нафту. Які зміни відбулися ще, ви дізнаєтеся в нашому сюжеті. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Посли ЄС затвердили 18-й пакет антиросійських санкцій, повідомила у X високопредставник ЄС з питань закордонних справ та політики безпеки Кая Каллас. За її словами, нові обмеження передбачають зниження стелі цін на російську нафту, а також додають до чорного списку ще 105 кораблів тіньового флоту Росії. ЄС щойно схвалив один з найсильніших пакетів санкцій проти Росії на сьогоднішній день. Ми продовжуємо скорочувати військовий бюджет Кремля, переслідуємо ще 105 кораблів тіньового флоту та їхніх пособників, написала Каллас. Крім цього, нові санкції передбачатимуть обмеження доступу російських банків до фінансування. Про які банки йдеться та в чому полягатимуть обмеження, не уточняється. Також під санкції потрапляє трубопровід Nord Stream, через який, за чутками, могло б відновитися постачання газу до ЄС. Зі слів Каллас, під нові обмеження ЄС можуть потрапити і китайські банки, які ухиляються від санкцій. Ми посилюємо тиск на російську військову промисловість, китайські банки, які дозволяють ухилятися від санкцій, і блокуємо експорт технологій, що використовуються у безпілотниках, додала Каллас. Уперше у санкційному пакеті мова йде про реєстр прапорів та найбільший нафтопереробний завод Роснафти в Індії. Єврокомісія ще на початку червня презентувала 18-й пакет санкцій проти Російської Федерації. Однак його ухвалення блокувала Словаччина, яка наполягала на додаткових гарантіях у зв'язку з обмеженнями ЄС проти російських енергоносіїв, а також потенційними судовими позовами з боку РФ. 17 липня прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив про те, що Братислава не буде блокувати нові санкції проти Росії. При цьому він зауважив, що його країна не буде підтримувати пропозиції щодо припинення імпорту російського газу після 1 січня 2028 року. Вдалося врешті-решт переконати і Грецію, Кіпр та Мальту, які не підтримували зниження стелі цін на російську нафту.
Роберт Фіцо несподівано підтримав нові санкції Євросоюзу щодо агресора Росії. Але Словаччина не підтримає повну зупинку постачання російського газу до Європи. У Фіцо є план, який він має просувати. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій.
Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, він доручив представникам країни в Європейському Союзі підтримати 18-й пакет санкцій проти Росії. За його словами, з очільницею Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн вони домовилися про гарантії для Словаччини щодо цін на газ. Про це він повідомив у своєму відеозверненні. За словами Фіцо, подальше блокування санкцій контрпродуктивне. Усі можливості для перемовин із Єврокомісією вже вичерпані, а затягування шкодить інтересам самої Словаччини. Він додав, Братислава нібито втрачає 100 мільйонів євро на компенсації за високі ціни на енергоносії. Також, як каже Фіцо, Словаччина отримала гарантії щодо можливих арбітражних суперечок через невиконання зобов'язань за контрактом із «Газпромом», який діє до 2034 року. Йдеться як про офіційний лист, так і неофіційні гарантії. Фіцо зазначив, його країна загалом 6 разів накладала вето на 18-й пакет обмежень. За його словами, Словаччина має письмові гарантії від Європейської комісії, підписані президенткою Урсулою фон дер Ляєн і всім колегіумом єврокомісарів. Пряма мова. Підтверджені гарантії з боку ЄС стосуються цін на газ і можливого його дефіциту, транспортних тарифів, а також можливості оголосити надзвичайну ситуацію в разі різкого стрибка цін чи нестачі газу, що може призвести до кризових рішень аж до скасування заборони на імпорт російського газу. Водночас прем'єр повторив, Словаччина, мовляв, ніколи не підтримає повну зупинку постачання російського газу до ЄС, яка може набути чинності з 2028 року. За його словами, це завдасть шкоди конкурентоспроможності Євросоюзу, зокрема й самій Словаччині. Попри згоду розблокувати 18-й пакет санкцій, за словами Фіцо, одразу після голосування почнеться так звана друга фаза боротьби за російський газ. Як він пояснив, Словаччина вже має затверджений план просування національних інтересів. Створено спеціальний оперативний штаб для реалізації наданих гарантій, а також передбачено суворі контрольні механізми. У разі, якщо ці заходи не спрацюють, Фіцо попередив, Єврокомісія вже працює над 19-м санкційним пакетом, який також потребуватиме згоди Словаччини. Нагадаємо, високий представник ЄС із закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас заявила, посли ЄС затвердили 18-й пакет санкцій проти Росії. За її словами, нові обмеження передбачають зниження стелі цін на російську нафту, а також додають до чорного списку ще 105 кораблів так званого тіньового флоту РФ.
Крім того, санкції обмежують доступ російських банків до фінансування. Про які саме банки йдеться, не уточнюється. Також під обмеження потрапляє трубопровід Nord Stream, через який, за чутками, могло б відновитися постачання газу до Європейського Союзу. Зі слів Каллас, під нові санкції ЄС можуть потрапити й китайські банки, які ухиляються від уже чинних обмежень.